ГМО-продукти змінюють ДНК, їжте тільки з написом «Еко», земля пласка, органи від свиней, чіпування, анунаки, рептилоїди. Добре, що частину цих міфів зруйнувала Оксана Півень у книзі «Без ГМО» від Віхоли. Взагалі, вся серія наукпоп від Віхоли є тим, чого не вистачало українській літературі. У мене є лише кілька книг, але вони всі чудові. А в кінці відео ви дізнаєтеся, як отримати цей корм для лебедів та качок. А поки готуйте чай, каву та приємного перегляду. Загалом я й так планував робити відео про ГМО і тому подібне, але я вчасно дізнався про вихід нової книги «Без ГМО», в якій це все розповідається досить детально і зрозуміло. Описано всі міфи, пов'язані з генноінженерією, та як вона рятує людське життя і робить його комфортнішим. Для кого ця книга? На мою думку, цю книгу варто прочитати всім від школярів до людей старшого віку, які раніше посипалися навколо дустом, а зараз бояться повстання генномодифікованої картоплі. А особливо цінна ця книга для студентів природничих напрямків, адже вона часто перекликається із підручниками, які часто є радянські і застарілі, але в ній зібрані більш новіші дані, написано цікавіше, а також доступніше. І якби у свій час у мене була ця книга, я впевнений на всі 100%, я би мав більші бали із таких предметів, як генетика, імунологія, біотехнологія та інші суміжні предмети. А перед тим, як оглянути цю книгу детальніше, саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово на різних платформах, таких як BuyMeACoffee, YouTube або Patreon. Саме завдяки вам я можу робити ці відео цікавіше і якісніше. А якщо і ви хочете мене підтримати фінансово, то всі потрібні лінки в описі та в закріпленому коментарі. Розглянемо цю книгу з середини. Перше, що мені потрапило в очі, це ось ця таблиця генетичного коду, яка є набагато ліпшою, ніж та, яка подається у шкільних та університетських підручниках. І взагалі дуже шкода, що в мене її не було і раніше. Крім того, ця книга чудова тим, що тут зеленим кольором виділено основні тези, поняття, терміни, і це допомагає шукати щось. Ну, наприклад, мені потрібно знайти, що таке рекомбінація. І я дуже швидко це знайду. І ще, крім того, у книзі є QR-коди із посиланням на якісь додаткові матеріали, наприклад, відео або статті. І загалом інфографіка в цій книзі виконана на високому рівні і є зрозумілою навіть для людей, які нічого не тямлять в біології. Щоб не заспойлерити цікавинки цієї книги, я спробую задати її зміст лише тезово. Головною тезою цієї книги є те, що не варто розводити конспірологію навколо ГМО і не варто його боятися. Навпаки, інколи саме воно може стати порятунком, як от генно-модифіковані свині можуть стати донорами органів, а генно-модифікований рис може врятувати мільйони життів в Африці та Азії. А от продукти з маркуванням еко, навпаки, можуть часто містити небезпеку, адже золотистий стафілокок і кишкова паличка також можуть бути екологічними об'єктами.
Існують генно-модифіковані томати та шпинат, які можуть стати вакциною проти сказу. А також ви дізнаєтесь, чому не варто боятись генно-модифікованих яблук. Особливо мене здивувало, як вчені пришвидшили ріст атлантичного лосося. Вони в нього вживили ген, а який ген, вже дізнаєтесь з книги. Для чого потрібні стада генетично модифікованих кіз? Та чому одна мишка із відредагованими генами може коштувати 250 доларів? А ще, як ГМО-технологія допомагає лікувати хворих на цукровий діабет та інші хвороби, перед якими людство досі безпорадне. Про ці цікаві факти і не тільки читайте в книзі «Без ГМО» від Віхоли. Якщо вам сподобалась ця книга або зацікавили книги цієї серії, переходьте по закріпленому лінку в описі та в коментарі. А тепер до пташиних смаколиків. Я зараз розповім, як ви можете отримати цей наш фірмовий корм для лебедів та качок. Для цього вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк під цим відео, написати коментар, поширити це відео і за бажанням підписатися на мій інстаграм. А переможцем минулого розіграшу монети стає ось цей коментатор. Дякую за перегляд, з вами був Вадим, до нових відео!